Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і всіх людей своїх за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. У цю п'ятницю прийми наші моління за світу Божого, а особливо України, скоріше спасіння. Скоріше сонячне воскресіння наших героїв, друзів УПА ЗСУ та перемогу України з Богом. Христос народився, славімо Ісуса Христа на многе блага літа, синьооко русого Бога і Спаса нашого, і слава Україні, героям слава, з Богом і Богородицею. Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, в 2889-му фільмі «Поклик Христа і УПА». І маю добру звістку вам, дорогі браття і сестри во Христі, знані і незнані люди Божі. Вчора у особливий день згадки соборності, злуки України, я за Божим благословенням молився біля Страсного Хреста України, і Пречиста Божа Мати благословила у своїй з'яві сонця біля цього хреста іти мене і молитись до головного храму УГКЦ, який посвячений святу Воскресіння Ісуса. Ви бачили ікону Зарваницької Матінки Божої, синьоокого Руса Ісуса і кароокої Матінки Божої. Придивляйтесь до тої ікони. Також карі очі Матінки Божої на Гваделупській іконі. І було слово Пречистої Богородиці, щоб я йшов, молився позаду цього храму, якраз в бік, де є іконостас, за давнім корпусом медакадемії нашої, до Бога в Трійці Єдиного у бік сонечка Його. Бог показав неймовірне чудо. Ви бачите, як біля сонця видно двоє очей Бога нашого Пресвятого. Власне, біля правого ока Бог дав чудо, що було видно ікону, по суті, живе зображення Різдва Ісуса Христа, саме точно таке, як Бог дав на святому причасті в 2020 році, в неділю, бачите, це 5 січня, і то був особливий рік. Пам'ятаєте ви, була рашо-китайська, азійська, глобалістська, сатанинська диверсія того козловірусу. І внаслідок того, ви знаєте, які були утиснення людей і як були закриті храми багато у той час, і люди менше стали до причастя. Все це була увертюра, я говорив ще тоді, до ще важчих, страшніших подій, війни. І це було саме у той час, березня, квітня, коли особливо активізуються сили зла у час Великого посту.
І знаковим є те, що це чудо зяви у небі святої родини у вигляді Різдва Христового сталося саме у тому напрямі, де через 400 метрів є п'ятиповерховий будинок, в якому я живу з 77-го року в двокімнатній оселі. В той бік вулиця славного гетьмана Івана Мазепи, і по тій вулиці саме найбільше ходили люди, коли є прощі в нашому місті і були століттями, то люди ходили з Галича вулицею Галицькою, яка переходить у вулицю Івана Мазепи у бік містечка Богородчин або Богородчани, де поруч є Манявський скит, де колись тайно жила 11 років свята родина з Різдва Христа. Нагадаю вам я, за що гуліть колядка перемоги України. Саме по тій вулиці буде йти урочистий похід Великого Кобзаря сонячно воскресих наших героїв. Четвер Боже пришестя, і Бог дав це чудо саме в четвер, 22 січня.
Христа.
Ви бачите, яка велика на небі, то я не міг так показати. Божа Мати передала, що Бог дасть чіткіше це зображення і підтвердить правду моїх слів. Але те зображення преобразилося всякими подіями земного життя Ісуса Христа, що бачу я закритими очами, що було надзвичайне сяйво. І після того, ви бачите, було неймовірно більше сяйво, і у час якого саме в четвер сонця була з'ява Ісуса і Божого війська на білих конях. Це було буквально кілька секунд, було видно прапори синьо-жовті, червоно-чорні, ще якісь інші, але найбільше саме наших. Це неймовірно сильний знак про те, що буде саме так, як передали Бог, Божа Мати, як я це оповідав вам, дорогі люди, в попередніх відео. І після того ви бачите око Ісуса Христа праве, особливо направлене на нас. Пам'ятайте те, що Бог бачить все, Бог воздасть за все, добрим людям за добро, злим за зло. І, як було передано, готуйтесь до сонячного удару. Неминуче буде після зяви лже Христа, після Божого випробування, хто є хто. До 22 червня будуть особливі події, переміни в світі. Це може бути і до 22 квітня або до 22 травня, навіть до 22 березня. Нагадаю, що це день весняного рівнодення, але при умові, що людей тисячі будуть іти просити: прийди, Христе, прийди, скоріше дай спасіння нам і Україні, всім людям Божим в світі. Іти до Страсного Хреста України, що показав вам я, Хто може до сонячного хреста, хоч його важче знайти, що показую, і легше знайти хрест Кобзаря. Франківську у бік цих двох хрестів саме було чудо, і саме між ними сонечко сіяло. Це суперзнак, такого ніколи не було, дорогі люди. І я нагадаю вам, що саме на тому місці 22 травня 2023 року, почисліть, скільки це пройшло місяців, Бог благословив мене від сонячного хреста в страстях іти і зняти відео про мапу хмару України, на якій він показав зачорнені місця вздовж Дністра, вздовж Дніпра, де буде ще більший напад рашофашистів, їхнього десанту. І було сказано, що це буде до року, до двох або до трьох. Було тайне передання, Пречиста Божа Мати сказала: молися, щоб з того часу, тобто з 2023 року, але чекали все більше пришестя Бога. Люди ж не роблять то, люди ж не моляться там, де наказала Пречиста Божа Мати з Пресвятим Богом. Даю вам ще один Божий знак. Це 3 роки після того, як саме в 2020 році на Великдень сонечко стало у вигляді писанки у бік сонячного хреста УПА. Ім'я Пресвятої Трійці, мабуть, це так і станеться до 3 років. Тобто 22 травня 2026 року якраз минає 3 роки з часу цієї події, зняття відео, пророчого, що неминуче здійсниться, за що йдуть пророчі сни, що фашистам мають допомогти комуноазіати, мільйони китайців, корейців, Богом проклятих. Але нагадаю вам я, що після того видіння все небо стало І так як Бог дав побачити голубі сині очі Ісуса вчора за 3 місяці перед тим, як сповниться 3 роки з часу того видіння, я думаю, що це особливо добрий Божий знак для вашої більшої віри, дорогі мої.
Безхмарне, голубе.
Було особливе чудо, коли з сонця була з'ява обличчя Ісуса, синьоокого русого лиця, саме коли я йшов до Хреста Кобзаря після цього моменту, але це було буквально кілька миттєвостей, що я не міг це все зняти.
Ну і
Але повірте на слово, і нагадаю, що чудо обличчя Ісуса Христа було в мене теж в оселі, коли сяйво йшло з Глинянського хреста до враження лиця Ісуса на плащаниці, яке стало синьооким русим, і це чудо сталося саме в бік того храму, біля якого знімав я відео в бік свого дому.
І в інтернеті з'являється відео, що це знак, який був, як ви знаєте, рожевого неба, саме на свято Водохрестя, Богоявлення, що це нібито добрий знак, що це на Києві були там стовпи вогняні, що Бог хоче з Києва зробити столицю всесвітню. Ну це все те, що я вам говорив, що глобалісти-масони проводять лінію хитру, підступну, задурюючи людство, створюючи штучне сяйво, оте полярне. І в цьому відео навіть іде ідентифікація, що це нібито як Боже попередження, яке було перед нападом половців на Київ у 1102 році. Далі червоне небо було тоді, коли мала початися Друга всесвітня війна в 1938 році, теж зимою. Це правда, Матінка Божа, її передання Фатімі були про це. Але підлаштовується також зараз третій ніби цей знак, що цей знак ніби добрий, що Бог має прийти на поміч і так далі. Але ми знаємо, що не говориться за те, що перед правдивим Богом має бути пришестя лже Христа, якого більшість людства прийме як правдивого Бога. Тому будьте пильні, тому що будуть чинити знаки такі, що звести навіть вибраних. Тому Бог показав оце чудо сонця Франківську четвер 22 числа у День Соборності з луки українських земель в годині Божого милосердя з 15 до 16 години. Там у відео, я його поширив у групі в Вайбері, лунає пісня Франкова, що можна звірити, коли ж вона йшла саме там у Бастіоні через радіотрансляцію. Це було саме на межі 15-16 години, коли люди моляться вервицю до Божого милосердя. І також кажуться ті слова: «Вічний Отче, ми жертвуємо Тобі тіло і кров, душу, божество Твого надзвичайно любимого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, на прощення наших гріхів, гріхів всіх людей Твоїх, ради Ісуса всіх страждань, помилуй нас і цілий світ». Нагадаю вам я, що в час вимовляння цих слів саме в той бік заходу сонця ці слова казав я 12 січня цього року своєю заступницею Єлизаветою Михайлівною Куруц, яка молилась по телефону зі мною з Закарпаття на Прикарпаття.
І в тій ситуації було сяйво образа Ісуса Христа з боку сонця, що в мене вдома є на західній стіні, що бачите його, Джублика, і на долоні Ісуса, де є гвізд рана, з'явилася крапелька крові, яка засохла того вечора. І це особливе чудо було за 7 днів перед святом Водохрестя. І це особливі знаки, що Бог показує саме з боку сонця, що ласки Божі будуть іти. Нагадаю вам я, що цей образ створений у ніч на свято УПА Покрови 14 жовтня 2009 року, і головний священник Джублика знає мої слова на сповіді, що я дозволив це відкрити, що я казав йому, що бачу біля вас пречисту Матінку Божу, яка говорить, що вона буде просити Ісуса за чудо, щоб ви повірили, що Ісус синьоокий русий має рани на долонях, яке станеться до свята УПА, до свята Покрова. І мої слова були 26 липня 2009 року, і Бог дав, що минув час, місяці, тижні, дні, і тільки в останні години Бог показав це велике чудо, яке особливо має навертати людей, їхати туди до Джублика, молитися. Нагадаю вам, я особливо там прощі є з 13 на 14 число, Фатімський день особливий, нагадаю, що 13 число – це за старим стилем календаря останній день місяця, а 14 – перший день кожного місяця за старим стилем. І на межі 26 і 27 числа там є молитва, тому що саме перед святом Успіння Пречистої Божої Матінки, правдивим 28 серпня, Матінка Божа з'явилась там в Джублику у 2002 році. У 2009 році, у травні, Божа Мати з Богом явила сонячний хрест, який благословили встановити. Після того, як я в покуті проніс його близько 5 кілометрів, саме 5 травня 2009 року до 5 години він був встановлений і пішов дощ. І цей хрест сонячний був встановлений у Карпат, в бік Закарпаття, в бік Джублика, в бік Риму, Єрусалиму, звідки були оці всі видіння, які Бог дає показати вам, про що я вам цю п'ятницю розповів. І вам, що від Страсного Хреста України у бік цього хреста було зняте перше фото Ісуса і Матінки Божої з вервицею в руці. Поробіть совісні висновки, дорогі мої, і Про те, що мають наступити особливо страсні дні, нагадаю вам я, є багато знаків, в тому числі наші вороги, звісно, хочуть, щоб ви правду не знали цю. У нас вперше за багато років, не пам'ятаю, коли останній раз заблокований аккаунт мого першого заступника Петра Опришка на Фейсбуці. Останнє, здається, це було ще у 2020 чи 2021 чи 2022 році. І нагадаю вам я, що я блокований був дуже часто на Фейсбуці, але з 2022 року, слава Богу, тільки один раз. Тільки торік, близько місяця, була блокада мого аккаунту. Хоча може бути так, що і я буду заблокований, не будете мати інформації ви, як діяти, що робити. Не панікуйте, бо, слава Богу, за ці роки я майже все вам сказав про те, що має настати і чим все завершиться. Переданням синьоокого Руса Ісуса та Пречистої Караокої Діви Марії. Хай росте у ваших душах зерно Божого Слова більше. Дасть гарні плоди у майбутні дні, більше нашої молитви і нескореної боротьби за нашу справжню козацьку Україну.
Золоті колоски золоті, і надії, віри, любові, дозрівайте на ниві святій, колосіться у рідному слові, золоті колоски золоті, вам до віку у полі шуміти. Золоті колоски золоті, ви землі української діти. Золоті колоски золоті, проростайте у кожній родині. Золоті колоски золоті, сійте щастя своїй батьківщині. Золоті колоски золоті, вам до віку у полі шуміти.
Золоті колоски, золоті, ви землі української діти. Золоті колоски, золоті, ви землі української діти.
Дякуємо Богу за всіх тих, що розцвітають як Божі квіти, які світла, правди і добра вірні діти. Тримайтесь, злу не дайтесь, на краще сподівайтесь, щасливо Богом, віром у нашу неминучу перемогу з сонячно воскреслими героями, друзями УПА ЗСУ, з їхніми рідними земними, ми нескореними, дорогими, буде наша перемога. Згідно пророцтва УПА, Україну неньку очолить, воскресить тілі новому, вічно молодому Тарас Шевченко при голосуванні явному. Не через бюлетні, а через підписи, які люди поставлять в кожному місті, в кожному селі в Україні. Тих, яких Бог залишить жити в Україні, як Божі діти. То щасливо, з Богом, разом переможемо. Слава Україні!